Всім доброго дня! Я продовжую розбирати схему кардигану з аранами. Сьогодні ми починаємо з сьомого рядка лицьового і скільки встигнемо, подивимось. Значить, сьомий рядок, дивимось його на схемі, ось він. Тут відбувається тільки зміщення від перехрещення попереднього лицьового ряду, тобто переміщення оцих жгутів. Центральні жгути рапорту в'яжуться без змін. І ми, власне, так з вами і робимо. Я, здається, переплутала місцями два попередніх відео цього плейлиста. Ну, якщо у вас виникають <laughs> питання, то подивіться, швидше за все, вони переплутані. Так, давайте будемо в'язати за схемою. Ми в'яжемо планку до кінця 6 лицьових петель, от до перехрещення, де ми робили перехрещення. Ось у нас жгути по 3 петлі, ось ми пров'язали. Так, далі ми беремо ось цю петлю. Оці три петлі ми знімемо перед роботою. Якщо ви використовуєте для цього якісь додаткові приспособи, ну, наприклад, маркер, то використовуйте їх. Тоді отак знімаєте, <clears throat> застягуєте маркер і пров'язуєте наступну виворотну петлю. Далі повертаєте три петлі з маркера, який ви залишили перед роботою, і в'яжете три лицеві петлі. Далі, от після цього ми змістили на одну петлю, ми в'яжемо все за візерунком, ось аж до оцього перехрещення, до виворотної петлі перед перехрещенням. Ось до цього моменту. Можете його собі відмітити маркером, щоб не пропустити, ось так зробити. І ось до цього моменту просто в'яжіть за візерунком, який вже є, нічого нікуди не зміщуючи. Так, дивіться, пров'язала я оце до маркера. Тут у нас було на початку рапорту, у нас було перехрещення з планкою, тому петлі додавались тільки з одного боку. Далі в полотні у нас перехрещення якби з двох боків, і петлі будуть додаватися з двох боків. Тобто ми будемо зміщувати оці два жгути в протилежні боки.
Тут у нас переходить виворотна петля назад. Тобто ми спочатку маємо пров'язати три лицьові жгута. Тому цю виворотну ми знімаємо за роботою. Вона йде позаду. Зняли, назад перевели і пров'язуємо лицьові петлі жгута. Потім обов'язково не забудьте повернути оцю петлю виворотну, її тут всередині пров'язати. Тепер ми маємо ось цю петлю, наступну за трьома лицьовими, перемістити до ось цієї всередину перехрестя. Тут я зроблю вже, як я звикла, а ви робіть так, як ви звикли. Лицьові йдуть попереду, поверху, вони перед роботою знімаються, якщо ви їх знімаєте на окремий прилад. І пров'язується спершу виворотно. Все, оце рапорт. Далі у вас будуть по візерунку два жгута, далі знов таке саме перехрещення, де ви в центр перехрещення зміщуєте виворотні петлі, які одразу до цього перехрещення, ну, до жгутів перші. Да? От з цього боку ось ця найближча, і з цього боку ось ця найближча, вони мають перейти ось сюди. А виворотний ряд просто в'яжете за візерунком. Виворотні в'яжете виворотними, лицьові в'яжете лицьовими. Так, ось пров'язали сьомий лицьовий і восьмий виворотний рядки. І далі по схемі у нас дев'ятий юкі. Вибачте, будь ласка, мій собачка тут щось когось сварить. Так, значить, дев'ятий рядочок, лицьовий. Ми зміщуємо ось ці жгути, які були перехрещені в п'ятому рядку, ми їх продовжуємо розводити, переміщуємо ще на одну виворотну петлю. Звідси петлю сюди позаду. Так, і перехрещення ось цих жгутів. Дивіться, оця рисочка в восьмому рядку, вона суто просто для художнього <laughs> образу, вона нічого не означає, тому не звертайте на неї уваги. А ось це перехрещення, це нам, виходить, три петлі перші, треба поверху перекинути, пров'язати спочатку три петлі, які далі, а потім через верх перекинути туди три петлі, які були перші по ходу в'язання. Ну і все, рапорт у нас симетричний, відповідно, так само зробити і далі. Так, ну, давайте будемо з цим розбиратись. Так, ось петлі планки, 6 петель у мене. Виворотну пров'язую як виворотну. Далі у мене 3 петлі жгута лицьові. Я їх маю зняти перед роботою. Я буду знімати так, як я звикла, а ви робіть так, як вам зручніше. Ось ми їх міняємо місцями з виворотною петлею. Вона йде за роботою, і виворотна пров'язується перша. Ось ми додали. Тепер у нас тут дві виворотні петлі між планкою і жгутом. І в'яжемо 3 лицьові петлі жгута. Далі в'яжемо ті петлі виворотні 4 штуки, що залишилися. Ось. І перекидаємо ось цей жгут, там такий самий перекид по схемі. От давайте ще раз подивимось. У нас тут перекид з права наліво, і тут такий самий перекид, тобто ви маєте його так само зробити. Три перші лицеві петлі жгута йдуть поверху, а три наступні йдуть знизу. І отак ви їх міняєте місцями. Ну, я роблю без допомоги спиць, а ви можете робити з допомогою приладів якихось приспособ. Так, в'яжемо 3 петлі і в'яжемо 3 наступні петлі. Ось такий у нас перекид. Тут ми перекинули, і тут в той самий бік, от такий, от як перекрут вийшов на жгуті. Так, тут всі виворотні, як в'язались, так і в'яжуться. І далі повторюємо в дзеркальному порядку. Ми перекидаємо жгут. Жгут перекидається в той самий бік, який знизу. Тобто вони у нас всі в один бік перекидаються. Три перші петлі йдуть поверху назад, а три задні петлі йдуть понизу під роботою наперед. І їх пров'язуємо.
Всі петлі пров'язали, ось такий от другий перекид. І тут у нас дві петлі, 4 ми в'яжемо виворотні, і п'яту ми маємо перекинути всередину перехрещення. Розводимо оці жгути, які були перехрещені в п'ятому рядку. Знизу цю виворотну петлю перекидаємо назад, в'яжемо спочатку лицьові петлі поверху і потім виворотну. Потім в'яжемо дві виворотні всередині, ось так. І далі виворотну петлю, тобто три оці жгути перекидаються поверху, жгути у нас завжди йдуть поверху, а петлі, на які вони зміщуються, вони йдуть понизу. Тому ми петлю наступну виворотну переводимо всередину перехрещення і в'яжемо три петлі жгута. Ось. Ось такий ви маєте отримати результат. Так в'яжете до кінця свого рядка. Виворотний, це у нас який? 9, 10. 10-й рядок виворотний в'яжете за візерунком, виворотні в'яжете виворотними, лицьові в'яжете лицьовими. Так, ось повністю пров'язані 9 і 10 рядки. Ось у нас ці перекидики. І потім виворотний рядочок, а тут у нас вже 4 виворотні петлі між цими жгутами перехрещеними. Так. І що, давайте, мабуть, 11, 12 встигнемо, да? 11 рядок, дивимося схему. Значить, ще додається одна петля з цього боку на цей бік, тобто тут у нас жгути от від цього перехрещення, вони розходяться, а тут сходяться. Ось тому сюди перекидаємо одну виворотну петлю і з цього проміжку перекидаємо ще одну сюди тепер. Оці перехрещення тепер ми ще будемо розводити. І тут у нас залишається дві виворотні, тут у нас дві виворотні, тут у нас буде, там, де планка, буде 3, а там, де ну, з двох боків жгути, то буде 6. Так, ну і все, давайте будемо це робити. В процесі все буде зрозуміло. Так, в'яжу 6 петель планки.
І цей жгут ми далі, тут дві виворотні пров'язуємо, просто виворотними. Цей жгут з трьох петель ми продовжуємо зміщувати, тому попередню, навпаки, позаду нього цю виворотну ми перекидаємо наперед, під низом і пров'язуємо її першу. Тепер у нас тут три виворотні з цього боку. І пров'язуємо далі сам жгут. Ось так. Дві виворотні в'яжемо. І тут починаємо розводити ось ці жгути перехрещені, 6 петель лицьових. Ми знімаємо 3 перед роботою, а виворотну, яка йшла у нас перша по ходу в'язання, ми її знизу перекидаємо за роботу, ну, за оці три петлі. Так, пров'язуємо спочатку 3 лицьові петлі і потім оцю переміщену виворотну. І тут у нас так само, тут у нас з цього боку, бачите, 3, а тут у нас 2 жгута, тому з наступний жгут 3 лицьові петлі, ми їх маємо зняти перед роботою і перемістити наперед виворотну, яка йде за ними. Все, тепер пров'язуємо виворотну петлю. Ось бачите, тепер між жгутами у нас дві виворотні петлі. І далі пров'язуємо 3 лицеві. Тут ми в'яжемо 6 петель виворотними, виворотні петлі виворотними, 6 петель. Ось. І тут так само, от такий самий елемент, от як тут. Тут також, виходить, тут одна виворотна, яку ми залишили, ми її переводимо всередину перехрещення. 3 лицеві петлі знімаємо перед роботою, назад переводимо за роботою, переводимо виворотну і повертаємо 3 лицеві петлі, які пров'язуємо лицьовими. Так, пров'язали, повернули, пров'язали виворотну і другу виворотну між жгути оці перекинули, знизу пров'язали.
Так, дві виворотні петлі і сюди переводимо між оцих двох жгутів, які були перехрещені в п'ятому рядку. Ми їх продовжуємо розводити, і у нас вони пров'язуються. Спочатку, виходить, три лицьові жгута, а потім ось ця виворотна, яка перекинута знизу. Далі у нас ще 4, ну тобто 5 всього виворотних ми пров'язуємо. Має бути 6, тому ми оці три знімаємо перед роботою, 3 лицьові петлі знімаємо перед роботою і перекидаємо знизу виворотну вперед, її пров'язуємо. Все. Отам, де у нас виходить планка, там у нас 3 петлі з цього боку, а тут у нас 6 петель. Вже 6 петель, тут залишилось 2, в наступному лицьовому рядку ми їх вже поєднаємо, ці два жгута. Вони будуть поряд. Все, далі це ми пров'язали рапорт і от ще кусочок, да? Ну, отак рапорт у нас. Просто повторюєте до кінця ряда. 12 рядок, лицьовий в'яжемо лицьовими, виворотні в'яжемо виворотними. Так, це ще я все в'яжу 11 рядок, але, мабуть, на цьому моменті завершу відео, бо телефон мій садиться дуже швидко. Тому за 12 рядок я сказала, що він в'яжеться за візерунком, виворотні виворотними, лицьові лицьовими. Все наступне буде в наступному відео. На цьому все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!